Привіт! Сьогодні ми з'ясуємо, чи підходить тобі веб-дизайн. Спершу давай з'ясуємо, з якої ти сфери і чому хочеш її змінити. Можливо, ти зробив несвідомий вибір своєї професії, бо батьки так порадили, або розчарувався в своїй роботі, коли вже отримав освіту. А може, ти робиш лише перші кроки і хочеш пов'язати своє життя з веб-дизайном. В наші часи, коли світ максимально нестабільний, багато хто вже перейшов на віддалену роботу. І саме в цей час самою затребуваною та високооплачуваною роботою залишається сфера IT. Але всі знають, що потрапити в IT не так просто. Тим не менш, саме веб-дизайн дозволяє людям з інших сфер зайти в сферу IT. Чим фактично характерна робота веб-дизайнера? По-перше, це творчість. А вже ж тут є рутинні завдання, але їх важко порівнювати, наприклад, з роботою бухгалтера. Кожен проект – це як окреме життя. Ви будете постійно шукати нові рішення, створювати нові інтерфейси. По-друге, працювати веб-дизайнером можна віддалено. І в наші часи це дає свободу. Свобода в даному контексті не означає, що ви будете працювати одну годину на добу і заробляти мільйони. Це означає, що ви будете обирати свій графік, працювати з будь-якої точки, де вам буде зручно. По-третє, веб-дизайн лежить на перетині декількох галузей. Це графічний дизайн, веб-розробка, маркетинг та психологія поведінки. Отже, в цілому веб-дизайнер може працювати від веб-студій до маркетингових агентств та піар-компаній. Про що треба себе спитати, щоб зрозуміти, чи підходить вам веб-дизайн? І перше – це чи подобається тобі творчість та естетика. Насправді, в роботі дизайнера доволі багато творчості. Якщо ви вважаєте себе не занадто творчою людиною, ви можете стати UX-дизайнером. Це фактично інженер, який проєктує саме інтерфейси, шляхи користувачів і багато всього іншого. Тим не менш, більшість веб-дизайнерів включають в собі обидві ролі. Вони створюють і зовнішній вигляд інтерфейсів, і продумують всю логічну структуру, як це працює. Тому треба розуміти, що вам достатньо подобається займатися творчістю. Наступне запитання, яке слід собі поставити: чи подобається тобі працювати сам на сам з комп'ютером більшість робочого часу? Тому що якщо людина екстраверт, це може бути проблемою. Більшість часу дизайнер працює на самоті, поринувши повністю в свої думки, в дослідження і в пошук якихось матеріалів. Наступне запитання – це чи подобається тобі аналізувати, шукати інформацію, досліджувати, підбирати зображення і постійно створювати щось нове. Якщо відповідь так, то можна рухатись далі. Також дуже важливим моментом є той факт, що, будучи веб-дизайнером, вам прийдеться постійно вивчати нові інструменти. Отже, чи готові ви постійно розвиватися? Тому що веб-дизайн – така сфера, яка постійно йде вперед, І, наприклад, головний інструмент, в якому створюється дизайн макети, оновлюється десь раз на місяць. Отже, вам треба слідкувати за цим і встигати оновлювати свою базу знань. Інакше ви просто випадете з ринку праці. Також важливою рисою веб-дизайнера є уважність до дрібниць та посидючість, тому що це доволі кропітка робота, і іноді буває, що декілька годин поспіль вам прийдеться робити щось монотонне і дуже кропітке. Також ще одне велике питання до всіх майбутніх дизайнерів – це стійкість до критики, тому що кожен дизайн, який створюється, підпадає під критику колег, замовника і постійно вносяться різні правки. Тобто ви повинні оцінити, наскільки у вас розвинуте ваше его і наскільки ви зможете відділяти, відокремлювати свою роботу від своєї особистості. Тому що дизайнери дуже часто не можуть це зробити і потім зливаються на самих перших проєктах. Якщо на більшість запитань ви відповіли так, то наступним пунктом вам треба з'ясувати, який режим роботи ви хочете мати. Чи це буде офісна робота і робочі години типу з 9 до 6. А можливо, ви хочете працювати віддалено і мати вільний графік, наприклад, влаштувавшись на роботу десь в США або в Австралії. Саме таку можливість дає робота веб-дизайнером. Але вам треба розуміти заздалегідь, чи достатньо ви дисципліновані для того, щоб працювати віддалено. Можливо, комусь підійде офіс, а хтось мріє саме про віддалену роботу, бо це дає доволі багато свободи. Отже, якщо тобі подобається робота веб-дизайнера з усіма її перспективами, але ти не знаєш, з чого почати, хочу запропонувати тобі свій курс «Веб-дизайн з нуля до профі». Цей курс підходить як новачкам, які ще ніколи не торкалися дизайну, так і початківцям, які вже трошки щось знають, щось щупали і розуміють деякі речі. Мій курс дуже структурований і концентрований. Там все розкладено по поличках, щоб шар за шаром ти зміг опанувати веб-дизайн. Курс складається з невеликих відеоуроків, які ти можеш проходити в будь-який час. Після покупки курсу ти отримуєш довічний доступ до нього. Протягом курсу ми вивчимо всю необхідну базу дизайну, а потім перейдемо до практичної частини, в якій створимо твій перший landing page. Після проходження курсу ти отримуєш іменний сертифікат від школи дизайну THE LIKE. Ознайомитись з програмою курсу та придбати його можна за посиланням під відео. Також зараз на курс діє дуже класна знижка, отже, не зволікай і встигни нею скористатися. Веб-дизайн підходить тим, хто хоче творчості, свободи та грошей.
Якщо ти один з них, час діяти. З вами була я, Юлія Альошкіна, і канал веб-дизайну THE LIKE. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Таким чином ви допоможете розвинути мій канал і показати це відео багатьом людям. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал, там дуже багато корисних матеріалів. До нових зустрічей!